Привіт лудоманам! Я думаю, зараз даний відеоролик ви дивитеся в 2025 році і вже наступив новий 2025 рік. 24-й вже пішов, наступив 2025. І наш брокер Tiger.com зробив для мене такий подарочок. А я зроблю для вас подарочок, тому що подарочок для мене був забагато таких подарочків. Я собі залишу тільки один подарочок їхній, а остальне все вам віддам. Тобто я зроблю розіграш. Розіграш мерча від Tiger.com. Він мені надіслав подарочок на Новий рік, але, як я говорив, я вас теж без подарка не залишу. Тому я зроблю розіграш на мерч Tiger.com. Зараз я вам його покажу. Ух, йо, боба, як зимно. Мінус 4 градуси, але все одно я покажу, що мені надіслав Tiger.com і що ви можете отримати, що ви можете виграти в моєму розіграші. Перше, це що ви бачите на мені футболочка від Tiger.com. Розмір L, кому цікаво. Далі, що у нас є? У нас є багато прикольних штук. Перше, це є кепочка. Навіть є їх дві. У вас є можливість виграти дві кепочки. Ну, звісно, хтось один виграє одну кепку, другий хтось виграє другу кепку, логічно. Тобто кепочки, далі футболочка. Теж L, така сама, як на мені, якість клас, топчик. Сидить, як на мене, шита, думаю, вам теж підійде. Ще одна футболочка, є можливість виграти. І найголовніший подаруночок. Так, що це за тема? Так, ми тут не мусоримо. Все за собою. Самий головний подаруночок. Ось тут. Це є охрененний просто коврик. Коврик для настоящих скальперів. Ось така штука. Я думаю, кожному би сподобався дана така прибамбаса на ваш робочий стіл, на ваше робоче місце. Для лудоманів тут і пише. Стоп-лосс 0,5-0,1%, вінрейт і так далі. Тобто, якщо ти не вмієш торгувати, тут для вас все пише. Також формації, дуже багато різних формацій, які мають відпрацьовувати по системі скальпінг, але не по технічному аналізу. Коротше, до чого я веду? Тому що я вже змерз, мінус 4, мінус 5 градусів, але я веду до того, що перше місце це буде оця штучка. Охеренний коврик, кожному, думаю, пригодиться. Навіть не трейдеру, не скальперу, пофіг. Пригодиться кожному. Далі, друге місце це буде ось така футболочка. Одна штука, одну собі забираю. Як без того. <laughs> Далі, третє, четверте місце отримує по кепці. Давайте, хочете, я вам покажу, як вона виглядає. Типу, отака кепочка, думаю, сіли за робоче місце, торганули, стоп-лосік не забрали, забрали take profit і все. Кепка теж прикольна, тому кому цікаво. До чого я веду? Я веду до того, що я проведу розіграш, в якому потрібно буде перейти по силочці в описі під даним роликом, зареєструватися, а хто вже зареєстрований, там треба ввести в віконечку реферальний код, вводити мій нікнейм Money Farm, і потім ви вже стаєте учасником даного розіграшу. У вас є можливість отримати. Я думаю, шанси на виграш будуть дуже і дуже великі. Чому? Тому що учасників буде мало. Подивіться, скільки мене народу дивиться. Мене там дивиться людей 100. Тому Розіграшу поучаствувати, це отак от щось виграти і отримати приз, я думаю, це шикарно. Тому всіх є великий величезний отакий от шанс виграти, отакий от навіть в кадр не поміститься, отакий шанс виграти. Раз, мерч, виграти коврик для настоящих скальперів. Тому участвуй в розіграші, переходь по ссылці, реєструйся. Якщо ти щось не зрозумів, перейди в мій телеграм-канал і напиши, як зареєструватися, як ввести дані, як то зробити, як то. Я тобі підкажу і поясню, як детально все зробити покроково. Після чого, як ти зареєструвався, тобі всього лише треба підключити свій гаманець, торгувати, все. В кого буде більше проторгованого об'єму на брокері Tiger.com, той отримує 1-місце. В кого буде на другому місці, той отримує друге місце. Тому, що потрібно зробити? Зареєструватися, пройти верифікацію, закинути там, ну, гроші, не знаю. Це якщо ви не маєте аккаунту. Якщо ви маєте аккаунт в Tiger.com, вам всього лиш навсього треба в реферальному віконечку ввести слово MoneyFarm, все. Це буквально навіть менше, ніж хвилина. Зайшли на Tiger.com, ввели MoneyFarm, все, ви учасник. Якщо у вас немає аккаунту, вам, ну, потрібно створити аккаунт, вам потрібно підключити IP-ключі, вам, коротше, потрібно трошки заморочитись. Ну, але ось це, я думаю, варто того. Ну, як не як Tiger.com, клас. Тому, що я хочу сказати. Участвуй в розіграші, отримай призи, шанси отримати дуже і дуже-дуже великі. Отакі, навіть кадр не поміщається шанси. Тому, я думаю, варто в цьому поучаствувати. Є великий шанс, ще раз повторюся, виграти. Умови максимально прості. Якщо ти вже зареєстрований Tiger.com, це взагалі 30 секунд твого часу. Якщо у тебе немає аккаунту, то, ну, хвилини 3. 3 хвилини твого життя є шанс отримати приз. Тому участвуй. Пиши мені в Телеграм, якщо щось не зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можеш писати в коментарях. Я тобі відповім. Ссылку я залишу в описі під даним відеороликом. Обов'язково використовуй цю можливість. На цьому все. Кожному дякую. Кожному подякую, хто подивився даний відеоролик. Поставте обов'язково лайк, підпишіться на YouTube канал і дивіться всі прям детально умови будуть в моєму телеграм-каналі. Якщо ти щось не зрозумів, пишеш в телеграм. Якщо ти не зрозумів умови, можеш зайти в мій телеграм-канал, подивитися. Все. Тому на цьому все. Завершую вже який в другий раз. Всім профіту, всім удачі, а я туди.